Росія продовжує демонструвати, звісно, як вона хоче сильно в лапках миру. тринадцять людей залишаються в лікарнях після російського терору у Дніпрі. Серед них вагітна жінка. Відомо так само, що троє поранених у важкому стані і четверо людей, людей загинули. Росія використовує свою звичну тактику. Рій дронів обирає якесь одне-два великих міста в Україні і тероризує, тероризує цивільне населення. Так само будемо говорити про те, що відбувається на Росії, там відносне затишшя. двадцять дев'яте березня Росія випустила по Україні сто сімдесят два дрони цієї ночі. Сили П П О знищили дев'яносто чотири дрони, ще шістдесят дев'ять ворожих безпілотників, імітаторів були локаційно втрачені. На щастя, як повідомляють, без негативних наслідків. Як повідомляють повітряні сили Зе Ес У, через російську атаку постраждали Дніпропетровщина, Харківщина та Сумщина. Ну, так само повідомлялося про звуки роботи П П О, зокрема на Київщині, про це писали місцеві пабліки. Ну, а Київська міська військова адміністрація повідомляла на ранок, що в повітряному просторі столиці та на околицях Києва фіксували тридцять дронів ворога. Зазначається, що шістнадцять з них були знищені засобами П П О, ну а решта локаційно втрачені. Постраждалих і руйнувань в межах Києва не допущено. Так само цієї ночі в Сумській області працювала протиповітряна оборона, як повідомляють в місцевій владі, збили двадцять чотири шахеда. Ну і про трагедію, яка сталася в Дніпрі, звісно, будемо ми так само про це говорити. Є перші фото, фото, фото наслідків того, що відбувалося, і станом на зараз яка ситуація. От бачимо, що дійсно Росія б'є по об'єктах цивільних, автівки, будинки. На шосту ранку стало відомо, що через ворожу атаку загинули чотири людини, ще двадцять одна людина поранена. Масований удар спричинив масштабні руйнування та пожежі. Горіли готельно-ресторанний комплекс, одинадцять приватних будинків, гаражі, С Т О. Постраждали багатоповерхівки і двадцять один автомобіль. Займання ліквідовані станом на ранок, до робіт залучалися понад сто п'ятдесят рятувальників та сорок одиниць техніки Де Ес Ен Ес. Станом на ранок так само повідомили в ОВА, що в Дніпрі лишається в лікарнях тринадцять потерпілих. За словами Сергія Лисака, всю ніч в Дніпрі йшла ліквідація наслідків масованої атаки шахедами. Пожежі, що виникли приборкані, розповів чиновник, каже, гасили вогонь і на території ресторанного комплексу. Бачимо, що дійсно звітують усі служби про все те, що було напередодні в Дніпрі. Ну і давайте я пропоную подивитися, звісно, очима дніпрян, що відбувалося, як Росія сьогодні намагається демонструвати своє бажання до миру. Ну і, звісно, далі до обговорення.
Так само, як каже місцева влада, що цієї ночі, зокрема в Дніпрі, стало відомо, що вдалося збити шістнадцять безпілотників противника, але ворог бив дронами, як кажуть, суто по цивільних об'єктах. Ну і давайте почуємо, що каже місцева влада, тому що так само ми бачили коментар і Юрія Яндульського, це перший заступник керівника Дніпропетровської О В А, який дійсно сьогодні підтверджує, куди Росія цілила і які наслідки цього всього.
Ворог знову завдав масованої атаки по Дніпру, спрямував безпілотники. На місці працюють відповідні комунальні служби, правоохоронні органи, Д С Н С. Е, Можна відмітити, що всі прильоти – це приватні домоволодіння, також є багатоповерхівка. Е, Завдано атаки виключно по цивільним об'єктам. Так, масштабна пожежа на одному із об'єктів. Е, Пошуково-рятувальна операція наразі триває. Висновки зробимо дещо пізніше.
Ну і ми ж, до речі, пам'ятаємо, що триває нібито ось це перемир'я на тридцять днів, але е, ми ж не маємо жодних підписів, ми не маємо жодних документів, ну а тому Росія продовжує атакувати нашу енергетику. І е, напередодні, якщо про такі е, удари ще заявляв радник президента, то Володимир Зеленський вже е, достеменно сказав, що дійсно такі удари були, ніякого перемир'я Росія не дотримується. І зараз важливо дійсно зібрати усі докази і показати нашим західним партнерам, в першу чергу Сполученим Штатам Америки, що насправді Росія не дотримується своє слова, не дотримується обіцянок і продовжує атакувати нашу інфраструктуру, ну і, звісно, об'єкти енергетики. Давайте почуємо Зеленського.
Міністру оборони України представити нашим американським партнерам всі факти пошкоджень нашої енергетичної інфраструктури в результаті російських обстрілів. Тільки за минулу добу був цілеспрямований російський удар дронами по газовій інфраструктурі на Полтавщині. А також був удар артилерії по Херсону, який пошкодив інфраструктуру забезпечення міста електрикою. Вчора ж в результаті одного з російських ударів по місту Харків було пошкодження інфраструктури теплопостачання. Все це говорить про те, що Росія буде зривати дипломатію і буде це робити і далі.
Ну а тим часом от цієї ночі, відповідно, таке затишшя фіксується на Росії. На жаль, на жаль, тому що от повідомляють, зокрема, в Міністерстві оборони Російської Федерації, що впродовж ночі Пе Ве О російської було знищено а, три українських безпілотники, і це на території Білгородської області, де, очевидно, йдуть бої, і а, ця область є, звісно, прикордонною, і ми розуміємо, що це не ті об'єкти, які могли би так порушувати ось це так зване перемир'я. Чому так зване? Тому що, нагадаю, що жодних а, таких доказів і жодних а, документів у нас немає. Це все було на словах, сказала американська сторона, українська, нібито російська погодилась, але ми бачимо, що це перемир'я не працює. Але е, насправді не все так добре на Росії. Очевидно, готуються певні нові атаки. От напередодні е, я нагадаю, що так само була атакована Росія, понад сімдесят безпілотників минулої доби летіло на Російську Федерацію. Ну і як писали місцеві ЗМІ а, і повідомляли місцеві, так само було гучно над Енгельсом. А Енгельс – це надзвичайно важливий об'єкт для Росії. І пам'ятаємо, що удар був дуже потужний двадцятого березня, і сьогодні видання Forbes вже підраховує, що атака українських безпілотників на військовий аеродром Енгельс в Саратовській області коштувала Російській Федерації щонайменше дев'ятсот шістдесят мільйонів доларів. За даними Генерального штабу Збройних сил України, у результаті атаки було знищено дев'яносто шість крилатих ракет Х сто один, які Росія, як відомо, активно використовує для ударів по Україні. Ну і так само, як кажуть журналісти, одна така ракета Х сто один коштує щонайменше десять мільйонів доларів. Тому, дійсно, удар по Енгельсу міг обійтися Росії як мінімум у майже мільярд доларів, не рахуючи додаткової шкоди через удар по паливному сховищу та іншим об'єктам на базі. Ну, а Володимир Зеленський напередодні анонсував нові рішення і анонсував а, нові технологічні а, такі а, класні штуки, які стосуються насправді нових ракет. Ми дуже багато бачимо інформації про те, що в Україні щось виготовляється. Очевидно, що ніхто не буде розповідати нам деталі, але все ж таки ракетна програма сьогодні в Україні прискорюється. І саме на цьому наголошував Володимир Зеленський. Реактивних дронів буде більше. Крім цього, як каже президент України, зараз у розмовах з партнерами буде йтися про локалізацію виробництва ось і дронів, і ракет. Тому, очевидно, Україна може бути готова до будь-якого розвитку подій. Давайте почуємо, що ж насправді чекати Україні.
Над збільшенням виробництва реактивних дронів, також дронів на оптоволокні. Це, це дуже важливо саме зараз, одна з ключових речей, і потрібне достатнє постачання у війська. Також сьогодні Ми говорили щодо нашої ракетної програми, максимального прискорення виробництва. Ми працюємо і над тим, щоб в Україні були побудовані свої виробництва зенітних ракетних комплексів, всіх необхідних систем протиповітряної оборони. Цими днями під час зустрічі в Європі та раніше в перемовинах з іншими партнерами ми говорили про локалізацію виробництв в Україні, локалізацію деяких систем Пе Пе О, локалізацію ракет до них. Обов'язково треба прийти до цього.
Обов'язково впевнена, що над цим працювати далі буде так само Україна, і бачимо, що Україна посилюється, зокрема, у цьому напрямку. Ну, а взагалі, усі ці удари по ен пе зе і те, що відбувається на Росії час від часу, це все ж таки більш таке отримання довгострокових наслідків. Принаймні так вважає військовий експерт і офіцер резерву зе ес у Андрій Крамаров. Він сказав, що дійсно Україна зараз має переключитися більше на аеродромі. Ну і що цікаво, він назвав ще одну важливу ціль, яка мала би бути наступною для наших безпілотників і, можливо, навіть новітніх ракет. Давайте почуємо, що каже військовий експерт.
Оця стратегія нанесення ударів, перш за все, по тактичних аеродромах, особливо по аеродрому Енгельс, по якому знову там прилетіло, а це показує, що це в нас не була одноразова акція удару по ньому. Це показує, що Україна продовжує виконувати планомірну роботу по виведенню одного з основних стратегічних, ну, по виведенню з експлуатації одного з основних стратегічних аеродромів росіян. Наступною для мене дуже мені хотілося, щоб ми якби нашою довгою рукою могли досягти цілю, це знищення оцього от технопарку, побудованого в Татарстані, який є якраз основним по виробництву цих, ну, різних типів Б П Л А, які щоночі вже більше ніж в середньому по сто п'ятдесят до нас залітають. І от ще знищити їхнє виробництво цих от ударних Б П Л А, тому що я так розумію, що воно, в принципі, там сконцентровано в одній місцевості, це така промислова зона, як певний технопарк, от його знищення буде для нас наступним, має стати кроком, куди ми зможемо, ну, якби ефективніше дотягнутися.
Будемо тоді чекати, звісно, нової бавовни і нових е, цікавих цілей на Російській Федерації. Впевнена, що обов'язково вони будуть. Тим більше Зеленський, нагадаю, обіцяв, що якщо Росія буде порушувати навіть те перемир'я, яке сьогодні лишається лише на словах, ну тоді буде надзвичайно гідна відповідь для Росії. Тому обов'язково будемо чекати, ну і а, спостерігати, що ж далі може бути таким яскравим, яскравою бавовною саме на території Російської Федерації.